Небо синє, синє, а трава зелена, за вікном калина горниться до мене, сонячне проміння засвітилось рясно, як весела пісня, світла і прекрасна. Почуття рікою серце замирає, бо землі такої іншої немає. Уклонюсь до землю, посміхнусь привітно, рідна моя земле, ти найкраща в світі. Наче наречена зашарілась вишня, горниться до клена, диво білосніжне, наче сонце лється пісня, небо краєм, і душа сміється, і душа співає. Почуття рікою серце замирає, бо землі такої іншої немає. Уклонюсь до землю, посміхнусь привітно, рідна моя земле, ти найкраща в світі.
Початкова школа проводжа, в день весняний свій четвертий клас. Знаю в стіни, у яких зроста, ви прийдете не один ще раз. Буду пам'ятати кожного, посмішку хвилини радості. Ви зростіть людьми хорошими, і нехай щастить вам у житті.
У доросле йдете ви життя, попрощаєтесь з дитинством вмить, стануть у пригоді вам знання, як дзвінок останній продзвенить. Буду пам'ятати кожного посмішку хвилини радості.
Україна атакована з півночі, сходу та півдня, атакована з повітря.
Першими ці удари прийняли на себе Повітряні сили Збройних сил України.
Це мій рідний клас. Ми тут проучилися чотири роки. Правда, е, зараз війна, і ми тут довго не були. Але ми дуже любимо свій клас, свою школу, перву вчительку Анну Станіславовну.
Травень, весняне світання, погляди наші дитячі, радість і смуток, прощання ми в очах бачим.
Всі ми дорослими стали і за чотири роки дуже багато пізнали, стали міцні і високі.
Час підійшов прощатися з першими ланками школи, тільки хвилинами найкращими ми не забудемо ніколи.
Першу прочитану книгу, перше написане слово, першу класну годину і друзів найперше коло.
Першу свою оцінку й вчителя перший погляд, усмішку його чарівну ми залишаємо його на спогад.
І нічися йому те наче багати. Садути за ними писати, квіти украси нашим і нічі тепер поливати.
Добре, відмінно навчаємось, дружбу цінуємо міцно, всіх вчителів поважаємо, гідність гартуємо свою.
Коли стане важко, чи з'явиться вільний час, ми всі сюди завітаємо, в цей незабутній клас.
Любі дітки, я надіюсь, ви пам'ятаєте Світлану Олексіївну, бо я вас пам'ятаю. Я вітаю вас із закінченням початкової школи. Бажаю вам натхнення в навчанні, бажаю вам успіхів в навчанні, бажаю вам легкого засвоєння знань, а також щасливого життєвого шляху. Я вітаю вас!
Дорогі наші діти, ви закінчили вже четвертий клас. Вітаю вас з цим першим вашим таким святом. Бажаю вам надалі успіху, бажання навчатися, сили, здоров'я, миру вам, діти. Ми вас дуже-дуже любимо.
Діти, ви вже подорослішали і закінчили початкову школу. Я хочу побажати вам і вашим родинам успіху, щастя, здоров'я, миру і перемоги. А ще я хочу вам сказати, що як би не склалося ваше життя, якій би школі ви не навчалися, завжди пам'ятайте нашу школу і першу вчительку Ганну Станіславівну. Пер... Букварі і читанки, парти в два ряди. Ваша перша вчителька з вами назавжди. Ми вас любимо і завжди чекаємо.
Любі мої учні, сьогодні ви прощаєтеся з початковою школою. Чотири роки назад ви прийшли до першого класу. Вам подобалося вчитися, гратися, спілкуватися, але на вашу долю випали дуже важкі випробування. Перший, другий клас – це коронавірус, третій клас, четвертий клас – це війна. Часто лунали повітряні тривоги, зникало світло, не було інтернету. Багато українців і наших учнів виїхало за кордон, але навчання не зупинилося. Лариса Миколаївна зробила все, щоб школа продовжувала працювати. Ми вдячні і помічникам директора школи, вдячні нашим чудовим вихователям, викладачам і обов'язково нашим батькам. Без їх допомоги ми не змогли би так гарно працювати. Ви всі старались, ви всі закінчили початкову школу і всі переходите до п'ятого класу. Тож бажаю всім, всім, всім здоров'я, мирного неба, перемоги, а діткам нашим успіхів в подальшому навчанні. Всього вам найкращого і всім кажу до побачення.
А на діти війна, до побачення.